З сьогоднішнього дня ви робите новий крок в вашому житті, дуже відповідально, особливо в цей час, час війни з агресором. Перед поліцією дуже багато стоїть завдань, не тільки забезпечення правопорядку на мирній території. Наші поліцейські з першого дня повномасштабної війни приймали участь в звільненні Київщини, Харківщини, Донеччини, півдня України. Перед вами в майбутньому і вже буде стояти дуже багато завдань. І я хочу вам побажати, щоб вас завжди сопутствувала вам удача і підтримуйте один одного. Підтримуйте у всьому, майте підтримку рідних, близьких. Хай береже вас Бог. Слава Україні! Вітаю вас!
Шановні випускники, сьогодні разом з дипломами на ваші плечі ляжуть офіцерські погони. Разом з ними і ляже велика відповідальність за наш український народ. Щиро хочу подякувати вам за ваш вибір в житті, подякувати вашим батькам і родинам, що вони вас підтримали. Ми сьогодні чекаємо вас на практичній роботі разом з наставниками. Бажаю вам натхнення, бажаю вам якнайбільше перемог у вашому повсякденному житті, щоб всі негаразди минали вас, ваші родини, колективи, в яких ви будете працювати. Перемога однозначно за нами. Слава Україні!